Під звуки вибухів двадцять четвертого лютого Вікторія Єрмакова та Сергій Кулясов без вагань вирішують залишитись у Києві, а потім йдуть у військкомат.
Подивилися один на одного, залишаємося, залишаємося. Сереж, нас можуть, можуть збити, ти знаєш? Я знаю. З цими словами ми зібрали свої тривожні рюкзачки, пішли шукати, де потрібна була наша допомога.
Вікторія за фахом педагог і бухгалтер, Сергій військовий. Та охочих стати до лав Зе Се У стільки, що подружжю напівжартома кажуть, що ліпше було б їм нагодувати хлопців. Територіальна оборона на лівому березі майже добу працює без їжі чи навіть гарячого чаю, а на дворі мороз.
У нас нема потужностей, ми удвох. Але так як чоловік у мене військовий з династії військових, він завжди з, батько, з батьками, з, дідо, з дідами був в різних країнах, на різних полігонах, у військових частинах. І йому прийшла така думка, що є польова кухня.
Та де же взяти ту польову кухню? І як правильно все облаштувати? За підтримки тієї ж таки Т Р О та військкомату подружжю вдається знайти необхідне обладнання і привести його на локацію.
Я хотів допомогти людям, зробити те, що я вмію. Я знав, як професіонально нагодувати велику кількість людей.
Наступні питання – чим топити кухню і де взяти продукти і людей, які б допомогли готувати. Та вже у перший день Вікторії та Сергію починають допомагати усі навколо.
Коли я приїхав сюди з кухнею, вже тут на траві вже почали приносити продукти.
Весь будинок, що тут поруч, носив воду з першого по восьмий, дев'ятий, навіть не знаю досі, скільки тут поверхів. Між собою вони зідзванювалися і приносили сюди кип'ятки.
За лічені години порожнє місце починає нагадувати мурашник. Далі події закручуються ніби в якомусь шаленому вихорі. Харчі несуть і несуть, а волонтери отримують доступ до овочевих і продуктових баз.
Чотири місяці поспіль тут працюють день і ніч.
Щодня вже з'явилося близько двісті п'ятдесят людей на периметрі. Це е, був другий тиждень війни. Це ми вийшли вже на вісім тисяч порцій щодня. Було три-чотири зміни. Працювали тут двадцять чотири на сім.
Вісім тисяч порцій гарячої їжі щодня. Тільки уявіть масштаби цього куховарства. А почалося все з прохання знайти хлопцям трохи гарячого.
У нас тоді навіть повари, е, кухарі дуже нервували, бо вони з поварьошкою сидять в бомбосховищі і кричать, що у них горить плов.
Польова кухня швидко стає однією великою родиною. І хай як іронічно це звучить, сама часом сидить голодною.
Я пам'ятаю, що поки ми оце з утра до обіду розвозимо це все, потім їдемо до магазину, щоб купити, купити себе, собі щось поїсти в магазин, а от там вже полки пусті. І ми приїжджаємо додому, і в нас нема що їсти.
Над ними літають ракети, а вони співають пісень, аби підтримати одне одного.
Кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання зійде. Приходили ті е, люди, які діти вже пішли воювати. Вони апріорі не могли знаходитися вдома, а, тому вони були тут. З корвалолами, з валідолами. Я казала їм, ідіть додому на ніч. Вони кажуть, нам немає там чого робити. Тут ми більше потрібні.
Для багатьох нажаханих війною людей польова кухня стає відрадою та безпечною гаванню, де можна бути корисним у найскладніші часи.
Тече річенька, невеличенька.
Ірина – багатодітна мати. Робота на Б п'ятдесят перетворюється для неї на цілющу терапію.
Саме от те, що я сюди приїхала, я мала змогу не сидіти в, там, в квартирі, слухати, там, дивитися новини, а могла десь працювати і прикласти свою працю. Це просто мою, саме от особисто мою психіку, це просто врятувало.
Через російську агресію жінка двічі втрачала свій дім. дві тисячі чотирнадцятого вагітною та з трьома дітьми вона тікає з Криму та знаходить домівку у Новій Каховці. Однак Росія приходить і туди.
Цілий місяць родина живе в окупації і, зрештою, наважується на втечу.
Перші тижні окупанти взагалі нікого не випускали, не було ніякої логістики. Тобто, і ми виїжджали, ми виїхали сьомого квітня через Снігирьовку. І щоб ви розуміли, в нас шлях від Нової Каховки до Одеси, бо спочатку ми приїхали до Одеси, зайняв дві з половиною доби.
З початком Великої війни Ірину гнітить безсилля. Вона знову нічого не може вдіяти проти російської навали. Та, дізнавшись про кухню, розуміє, тут вона зможе допомогти іншим, а заразом і сама собі.
Все, що я вмію робити, це я вмію готувати, ну, от як, ну, те, що може бути е, корисним, це я вмію готувати в великих кількостях, бо в мене є досвід ну, праці кухарем на фестивалях, на, е, на кострах, там, з великими обсягами їжі.
З перших днів вторгнення тут забезпечують їжею увесь лівий берег столиці.
Мабуть, не було жодної людини і тварини, якій на той час ми допомогли. Це були і люди в бомбосховищах, це були дітки, які там були, лікарні залишилися без харчування. Дніпровський район, той, що стикається з Деснянським, ми повністю забезпечили їжею.
Вікторія з Сергієм навіть організовують мобільні бригади, які адресно розвозять готові страви.
Це були і роддоми, це були підстанції швидкої допомоги.
Сьогодні тут вже значно спокійніше. Та й життя подружжя змінилося. Сергій вступив до лав Зе Се У, Вікторія ж і далі координує роботу польової кухні.
На сьогодні ми забезпечуємо соціальні, е, соціальні групи. Це пенсіонери, нужденні, е, переселенці, біженці. Е, потім запити соціальних різних уже адміністративних, лікарні. Тобто це на сьогодні хто потребує такої гарячої їжі.
Головний по першій страві – шеф-кухар Олександр. Зараз він чаклує над борщем по-угорськи.
Тут і болгарський перчик, і фасоль, і тушонка, і смачна каша теж з тушонкою, яка готується, да, яка готується на другій кухні.
Олександр з першого дня знав, де найкраще застосувати свій хист.
Я спрашував просто в заведення, кому потрібні руки, щоб кормити. Нікого на- ну, нікому не потрібно було. А побачив цю об'яву, дозвонився, вийшов і ось вже майже п'ять місяців тут.
Да. Е, мамі.
Ще на початку року Вікторія планувала спокійно займатися розсадою на городі, але велика війна внесла свої корективи, тож розсада й город мусять трохи почекати до перемоги.
Тобто на сьогодні це в мене все відсунулося, тому що, тому що війна. Я, а хто крім мене?